Притча про доброго самарянина. В Євангелії від Луки в десятому розділі записано: «І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя?» Велике зібрання, затамувавши подих, чекало відповіді Ісуса. Але Христос, істинний знавець, розумів задуми та наміри своїх ворогів. Законнику, який звернувся до нього, він поставив зустрічне запитання. Що в законі написано, як читаєш? І законник відповів: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Законник поставив пряме та зрозуміле запитання, і відповідь на нього також була прямою та зрозумілою. Відповідаючи на запитання, що в законі написано, як читаєш, законник залишив поза увагою численні церемоніальні та обрядові приписи, як ті, що не мають цінності, і розкрив лише два великі принципи, на яких ґрунтується весь закон і пророки. Ісус похвалив його за мудрість і сказав: «Роби це і житимеш». Відповідаючи на запитання, хто є моїм ближнім, Ісус розповів притчу про доброго самарянина. Він знав, що юдеї вважали своїми ближніми тільки співвітчизників, а на язичників дивилися з презирством, називаючи їх псами, необрізаними, нечистими й опоганеними. Але найбільш за всіх інших вони зневажали самарян. Однак Ісус сказав: один чоловік ішов з Єрусалиму в Єрихон і попав у руки розбійників, що його пограбували і завдали йому ран та, та відійшли, залишивши його ледь живим. Поки страждалець лежав у такому стані, повз проходить священик, проте, ледь кинувши погляд на пораненого і не бажаючи накликати на себе неприємності та витрати на допомогу йому, переходить на інший бік дороги. Потім йде левит. Із цікавості, що сталося, він зупиняється і дивиться на страждальця, але в його серці немає співчуття, яке спонукало б допомогти людині, котра помирає.
Йому не до вподоби обтяжувати себе і, вважаючи, що це не його турбота, він проходить повз. Ці дві, ці дві людини були причетні до священного служіння та стверджували, що знають Писання і можуть його тлумачити. Вони пройшли школу національної нетерпимості та й перейнялися себелюбством, недалекістю й почуттям власної винятковості. Вони не відчували прихильності ні до кого, крім юдеїв. Вони дивляться на пораненого, але не можуть зрозуміти, належить він до їхнього народу чи ні. Він цілком може виявитися самарянином, і вони відвертаються. Коли Ісус розповів про те, як священик і левит поставилися до потерпілого, законник не почув нічого, що суперечило б його власним уявленням, формам і обрядам, котрі, як він був навчений, відповідали вимогам закону. Але Ісус описав таку сцену. А якийсь самарянин, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них оливи і вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. Показавши жорстокість і себелюбство, виявлені представниками його народу, Христос вивів на передній план самарянина, якого юдеї зневажали, ненавиділи та проклинали, і вказав їм на нього як на людину, яка володіла більш шляхетними рисами характеру, ніж ті, хто хизувався власною праведністю. Кожен, хто говорить про себе як про Божу дитину, повинен ретельно вивчити цей урок у всіх деталях. Самарянин зрозумів, що перед ним бідний, стражденний чоловік, і щойно побачивши його, перейнявся до нього співчуттям. Самарянин підкорився спонуканню доброго, люблячого серця. Описані Христом священики Левит заслуговували найсуровішого осуду через свою байдужість. Однак цей урок не тільки для них, а й для християн наших днів. Це урочисте застереження для нас, щоб через людяність ми не відмовили в милосерді та співчутті стражденним. У притчі про доброго самарянина Ісус представив свою любов і свій характер. Життя Христа було наповнене вчинками любові до тих, хто заблукав і близький до загибелі. В образі пораненого, пограбованого, подорожнього представлений грішник.
Людську сім'ю, грішний рід зображено в образі роздягненого, закривавленого, безпорадного страждальця. Ісус бере свій одяг праведності і покриває ним душу, і кожний, хто вірить у нього, не загине, але матиме життя вічне. Амінь.